Без виборів Бориспільського міського голови Київської області. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата. Виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці, 2034. Виборців, які отримали виборчі бюлетені, 855. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 855.
Наголосіть, що печатка там є, просто
5, Єдиний центр, 2, Справедливість, 8, Дільнична виборчої комісії 2297, виборчі бюлетені 855. Кількість виборців.
Ми спілкуємося з головою Бориспільської міської виборчої комісії Нікітко Тамарою Віталівною. Тамарою Віталівну, можна спочатку інформацію по явці виборців?
Ну, сьогодні явка була не дуже високою. Ми визначили її близько 44,5%, ну а точніше 44,7%. Це по попереднім даним, які були на 22 годину. Тепер ми протоколи обробляємо і тоді вже точніше можемо сказати вам, яка була явка. Ну, так, в межах 44,7%.
Скажіть, чи були вчора якісь зафіксовані порушення, інформація про які є в МВК?
Грубих порушень не було зафіксовано. Найбільше скарг було на те, що агітаційні матеріали, які повинні були зняти комунальні служби по всьому місту Борисполю ще до 24 години 29 жовтня, залишалися і до 1 листопада, я думаю, залишаються. Найбільше скарг, звичайно, було з цього приводу, що агітація не завершилася.
І давайте поговоримо про підрахунок голосів. Стільки на дану годину, зараз у нас 9:30 приблизно, так? Скільки на дану годину вже здало протоколів дільничних комісій, стільки оброблено, і якщо можна, то основних фаворитів назвати. Звісно, це найбільш цікавить наших глядачів.
Справа в тому, що на цей момент ми прийняли протоколи у 10 дільниць. По всім, без винятку дільниць, лідирує наш міський голова Федорчук Анатолій Соловйович, з чим ми його і вітаємо. Якщо взяти партійні перегони, то позиції лідерів займають дві партії. Це партія регіонів і партія «Фронт змін». Подивимось до кінця дня і по кількості голосів побачимо, яка з цих двох партій буде переможна.
А обласна рада мажоритарна, одномандатна?
Обласна рада мажоритарна, ну, можу сказати, що там же на різних дільницях різні були, вірніше, два округи в нас було, 55-й округ і 56-й округ, там були у кожного свої кандидати. Ну, по цих даних, які ми маємо, то лідирує Чередніченко і Микола Петрович Корнійчук.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, о котрій годині почали сьогодні здавати документи дільниці?
Дуже довго ми чекали, тому що велика кількість бюлетенів, ми не сподівалися на швидке їх обрахування і оброблення. Десь на початку сьомої ми почали тільки приймати протоколи перші.